Враження, що ви така солодка парочка, як у Твіксі. Вас поєднує глибокі емоції та духовні зв'язки. Таке у мене враження по жриці і жрецю, що вас просто поєднали для духовного зв'язку, для духовного, знаєте, розвитку чи магічного навіть. Так. І ваші пережиті якісь такі моменти, які вас, можливо, відокремлювали один від одного, тільки зміцнили ваші стосунки і надали глибокі та, знаєте, глибини та значущості. Ви гармонійна пара, заснована на довірі та спільних цінностях. Тому я хочу вам побажати, щоб у вас це все здійснилося і щоб ви були в парі, в гармонійній парі і, знаєте, мали один до одного повагу та значимість один одному.